Ніхто йому тут руки, ноги не ламає. Люди звикли, що їх це не касається, війни нема, то нащо туди йти? Хай воюють ті, хто воює. Ну, вони думають, що ми такі термінатори, там якісь желізні, що ми не втомлюємося. А да, ми будемо стояти до останнього. Але ж нам теж треба якось допомагати.
Чи можливо обрати, ким служити у Збройних силах України? Так, сьогодні це можливо. У Дніпрі на другому поверсі Neo Plaza відкрився рекрутинговий центр сто двадцять восьмої бригади ТрО Збройних сил України.
Отже, які ж саме спеціалісти потрібні сьогодні армії та чи безпечно відвідувати рекрутингові центри? Дивіться у нашому сюжеті.
Два роки назад до нас, щоб записатися до нас в бригаду, це була новостворена бригада, стояли, стояли величезні черги. Інформація про створення бригади, звісно, ввечері двадцять шостого числа вона пройшла по місцевим засобам масової інформації, але я побачив вдень на картонці біля ракет, отак от велика картонка від якоїсь взуття, і там маркером було написано, що там створюється нові, нова бригада по такій-то адресі, бажаючи записатися, їдьте туди, бо спочатку черга ж була там стояла, біля ракет записувалися. Я приїхав туди і побачив чергу, де довелося просто до, не а, до моменту запису, а до ворот, щоб зайти в двір, треба було простояти, ну, мабуть, з годину. І всі ці люди, вони одразу о, опинилися в умовах повної невідомості, незрозумілості, що буде далі. І попри це вони згуртовані були і пішли служити далі. І це був такий кістяк важливий, і він і зараз слугує основою всіх наших підрозділів. І от зараз інша проблема. А як поповнити ряди цих людей? Звісно, є втрати, звісно, є поранення. Але є ще й величезна, величезна кількість людей, в яких вже вік. Можна прийти і поспілкуватися з нашими а, воїнами. Тут сидять хлопці, які покинули мирне життя, які ніяк не були зв'язані зі Збройними силами. От вони два роки відвоювали, там поранення, контузії, все, або вік, стан здоров'я, вони сидять і розповідають про власний досвід.
Отож, як ми бачимо, працюють в рекрутинговому центрі не ті, у кого можна запитати, чому сам не на нулі.
Володимир, підкажіть, будь ласка, а як саме ви потрапили до лав Збройних сил України і на яких напрямках захищали нашу державу?
А я взагалі не збирався йти воювати. Ну, як не збирався. Я ходив, ходив, мене ніде не брало. От, а потім якось син приходить і каже, все, я йду добровольцем, мене беруть, все нормально. Я ж до воєнкомату кажу, як так, сина забирається, а мене ні. Ну, почав там скандалити трошки, поскандалив. Ну, воєнком сказав, ладно, йди, виписуй, чи бери обходний, проходь комісію, якщо пройдеш, підеш. Ну, пройшов комісію, так і то і потрапив. І ми з малим З одинадцятого березня, чи з десятого, чи з одинадцятого березня двадцять другого року вдвох отак це і служили.
Розкажіть, будь ласка, як саме проходить спілкування з відвідувачами центру та чи не несе за собою ніяких наслідків його відвідування?
Взагалі ніяких наслідків. Якщо людина бажає, то запрошують до, вже е, з нашим представником до Т Ц К. От, е, оформлюють документи, і потім людина е, їде додому, збирає речі, і потім вже м, вирушає до навчального центру.
Це якщо е, чоловік обрав.
Якщо згоден. Якщо людина згодна сама добровільно, все на добровільній основі. Якщо нічого не, не підходить, людина встає і йде в своїх справах. Ніхто йому тут руки, ноги не ламає, нікуди.
Тобто не варто боятися, що ввечері приїде Т Ц К, забере силоміць.
Зовсім ні. Ми не, ми не Т Ц К. Я е, як, бойовий кулеметник. Мені якось не потрібно людині тут руки виламувати, забирати його з собою, щоб він там потім щось не те робив. Нам потрібні люди, які свідомо йдуть і свідомо будуть захищати країну.
Скажіть, будь ласка, скільки людей е, за день приблизно до вас заходить?
Заходить не дуже багато. Ну, буває таке, що і п'ять, і шість, буває там три-чотири, буває ні одного. Люди бояться, не знаю. Е, мабуть, бояться не стільки того, що їх там заберуть, а бояться просто воювати. Або не хочуть воювати. Якщо людина не мотивована, якщо в неї немає бажання захистити себе, свою сім'ю, ну, родину, то такої людини користі не дуже багато. Вона, людина сама повинна вирішити, мотивована вона чи ні. Е, дивіться, з початку війни ми, ті, хто пішли добровільно, ми розуміли, що якщо ми не підемо, то ворог прийде сюди. І в нас не буде того, що в нас було. Ні домівки, ні автівки. Може статись таке, як у багатьох не стало навіть сім'ї. А люди зараз звикли, вже пройшло два роки, люди звикли, що їх це не касається, війни нема, то на що туди йти? Хай воюють ті, хто воює. Ну, люди ж, на жаль, на жаль, закінчують. Наші люди не розуміють цього, вони думають, що ми такі термінатори, там якісь желізні, що ми не втомлюємося, що ми будемо там стояти до останнього. Да, ми будемо стояти до останнього, але ж нам теж треба якось допомагати.
Розкажіть, будь ласка, які вакансії наразі найактуальніші? Можна коротко?
Дивіться, найактуальніші це е, самі, самі, самі найактуальніші це стрільці, кулеметники, водії.
Це самі такі актуальні, дуже потрібні спеціальності, але е, потрібні ще й дронщики потрібні, зварювальники потрібні, навіть водії екскаваторів і ті потрібні. Зварювальники теж потрібні, слюсарі, ті, що ремонтують машини, теж потрібні. Машини теж треба ремонтувати. Тому дуже багато. Ну, я ж кажу, саме потрібне це от стрільці, кулеметники, гранатометники, дронщики, отакі от.
Чи є якісь спеціальності для жінок? Можуть вони до вас завітати, звернутися?
Багато жінок хочуть до нас записатися. Телефонують жінки, хочуть записатися в дроноводу, в дроноводи. І на F P V, а, лупити ворога. Бо F P V, ну пульт же ж він не важкий. А, але виникає інше питання, що коли ви висуваєтеся кудись, щоб управляти дроном, треба все одно на себе втягти всі оці важкі речі. А, а вони важкі. Від того, що у вас менша статура, вони легшими не становляться, не стають. Каска, бронежилет, зброя, боєкомплект, якась вода, якась їжа, все на собі. Аптечка та ж сама, вона теж важка. Все це от треба на собі пронести певну кількість, певну відстань. І, наприклад, все це разом з усім, ну, понятно, що ти не постійно ходиш цьому, а треба принести і поставити. Да? Це, наприклад, важить, ну, загалом от, з шоломом з усім тридцять кілограмів. Якщо жінка важить п'ятдесят п'ять, то який це відсоток від її ваги? Ну, очевидно, що людина, яка важить вісімдесят кілограмів, це менший відсоток її ваги, їй простіше. І тому ми кажемо, що якщо ви, да, в спортзалі пахали там і за штангою присідаєте, це одне питання. Інше питання, коли у вас такого немає, але дуже хочеться. Кому дуже хочеться, у нас є прекрасна можливість отримати а, фах медика. І для цього не потрібно медучилище закінчувати. Це, ну, у нас є фельдшери, медсестри, це окрема історія, вони нам дуже потрібні. Але якщо ні, то можна отримати все одно курси, пройти медичні. А якщо у вас є досвід з документообігу, то за вами будуть бігати і чіплятися всі підрозділи. Це одна з найдефіцитніших спеціальностей насправді. Людина, яка може щось робити в Excel, заповнювати ці таблиці, вести облік майна, все це, ну, просто вони дуже нам потрібні, такі люди.
Як бачимо, зараз ще є змога обирати, ким же бути в Збройних силах України. Війна не закінчиться завтра. Проте завтра можуть закінчитися ті, хто першими встав на захист України і хто сьогодні потребує фізичного та психологічного відпочинку.
Якщо зараз не піти на допомогу тим людям, які два роки вже відвоювали, то може знову виникнути ситуація, що доведеться бігти всім, бо підходять до міста.